Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії спалахнув черговий скандал у середовищі так званих правлячих еліт. Наближений до Кремля музичний продюсер Йосип Пригожин і олігарх, мільярдер та колишній член Ради Федерації РФ Фархад Ахмедов у телефонній розмові обговорювали провал війни в Україні, а також неспроможність президента РФ Володимира Путіна керувати країною. Аудіозапис перехопленої українською розвідкою телефонної розмови було злито в мережу інтернет. Реакція Ахмедова поки невідома, а Пригожин вже встиг записати відеозвернення з недолугим виправданням. Загалом зміст розмови зводиться до тверджень, що Путін зі своєю командою привели Росію до ганьби і неминучого краху. Серед деталей згадується провальна війна в Україні, яка призвела лише до знищення російської армії, посилення санкцій і фактичної ізоляції Росії від цивілізованого світу. Водночас співрозмовники із сумом у голосі погоджуються, що кадрові зміни, навіть якщо вони відбудуться, ситуацію не врятують. Мовляв, якщо Путін звільнить Шойгу, то на його місце прийдуть Кадиров з Пригожиним і буде ще гірше. Якщо жируть самого Путіна, то країна потоне у подальшій гризні кланів за владу. А якщо Путін всіх переможе, натиснувши на ядерну кнопку, то нормального майбутнього ані в Росії, ані в росіян тим більше не буде. Питання у тому, що буде після них і як буде. Підуть з одного боку, кадирівці, пригожинці будуть опричники. Буде махновщина, махатимуть кинджалами, кувалдами, говорить Ахмедов. У тому, що вони країну просрали, в цьому можеш навіть не сумніватися. Ще й розстрілювати будуть, вбиватимуть. Це катастрофа, Б. Путін пустушка, вони там всі закомплексовані ліліпути. Ненавидять їх усіх, чим це все скінчиться, як це потім все розгрібати, Б. Щоправда, після того, як аудіозапис розмови потрапив у мережу інтернет і швидко став вірусним, Йосип Пригожин записав відеозвернення, у якому заперечив свою причетність до цієї розмови. Він назвав її фейковою і створеною за допомогою нейромереж і пранкерів. Моя політична позиція всім відома. Сьогоднішні технології нейромережі дають змогу підробити не тільки голос, а й розмову. Коли я послухав аудіозапис, то сам мало не повірив, що це я. Голоси сьогодні також блискуче вміють підробляти пранкери. Цей голос не має до мене жодного стосунку, це фейк, заявив Пригожин непереконливим голосом. Що цікаво, обидва співрозмовники, і Пригожин, і Ахмедов, перебувають у списках санкцій ЄС як особи, які підтримують Путіна і війну в Україні. Як тепер з'ясовується, реальна позиція Пригожина та Ахмедова кардинально відрізняється від їхньої офіційної позиції. На людях вони цілують руки пану, а за очі називають його нікчемністю, карликом та ліліпутом. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.